Усім доброго дня, дорогі мої підписники, гості, друзі мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні у нас дуже гарний день. На дворі світить гарне сонечко. І є, є і маємо змогу продезінфікувати наші клітки. Е, Кролиці гуляють, окремо відділила, і кроленята гуляють. Зараз я візьму дезінфікуючий засіб, візьму пульверизатор, розведу все і продезінфікую. А оцих нижніх дві клітки продезінфікую пізніше, тому що не маю куди поставити, верніше випустити кролицю і кроля. І тому вони нехай посидять. Я думаю, там до них не попаде нічого. Тут простирадлом, радном укрито. Я буду старатись туди не попадати. А коли тут висохне, тих переміщу, вірніше випущу їх на вулицю, там, де гуляють малеча і кроличка, де стоїть, а їхні клітки продезінфікую. Ось так. Ну що ж, іду брати пульверизатор і буду розводити дезінфікуючий засіб і будемо дезінфікувати. Ось таким дезактином я буду дезінфікувати. Тут пише, якщо цей пакетик всипати на десять літрів, буде нуль цілих дві десятих відсотка розчин. А я всиплю не на десять літрів, а всиплю на п'ять. І в мене я отримаю, по-моєму, буде нуль цілих п'ять десятих відсотковий. Друзі, вибачаюсь, не нуль цілих п'ять десятих буде, а нуль цілих чотири десятих відсотка. нуль цілих чотири десятих процента. А тут у нас кролик.
Відпочиває. А хто він у нас такий, я вам потім розповім. Так, іду дезінфікувати. Зараз розведемо і по продезінфікуємо наші клітки. Так, на п'ять літрів води двадцять грам дезектину. І ми отримали чотири нуль чотири процентний розчин. Ну що ж, друзі, будемо працювати. Ідемо обробляти. Накачаємо зараз повітря. Ну, я накачаю, тоді покажу. Починаємо з верхньої. Так, гарненько продезінфікуємо. Погода дозволяє, щоб кроленята довгий час побігали. Так, накачаємо повітря ще. Добряче, особливо ті кутки, там, де вони управляються, треба продезінфікувати. Так, ємкість я помию, там, де має бути зерно. Це не страшно. Головне, ми зробимо порядок. Так, ну, тепер знову качаємо повітря і будемо дезінфікувати слідуючі. Так, тут маточника треба гарно, поки ще кроленят нема, І ще кролички не спаровані, то воно добряче висохне. Я тут хід перекрию кролиці, щоб вона туди не ходила. Чути кролики, кролики, кроличка там понизу стрибають. Ну, на них не попаде, тому що під мене під клітками лежить клейонка. Ось бачите, клейонка, воно буде стікати поза, поза кліткою. Це не страшно. Але, друзі, зробимо дуже гарне діло. Вірніше, я зроблю. <laughs> Нехай гарно просохне. А то все руки не доходили, все часу не вистачало. Картошка лежить, ще не перебрана, вже викопала, але картошку пізніше переберу. А це поки дозволяє погода, щоб кроленята погуляли до вечора. Треба ось таке діло зробити. Треба зараз буде придумати, куди це кролиць, кролицю і кроля випустити, щоб продезінфікувати заодне ще тих дві клітки, щоб разом сохли. Ну що ж, як то кажуть, у нас технічна перерва. Піду буду думати, куди це випустити кролицю. Ось так, друзі, частково попрацювали, а частково ще буде продовження. Ще там дві клітки. Зараз я їх випорожню по-бистрому і продезінфікую. Вичистила і ці, цих дві клітки. А тепер будемо працювати. А тепер будемо працювати. Добряче низи добре продезінфікувати. Сьогодні в нас середа. В середу ми зробили суботник.
Потім я добре позмітаю віником, може десь щось залишилось, якесь сіно чи солома трошечки. То я добряче його ще промету. Ці кормушки візьму, помию, повитираю, і буде, буде в нас порядок. Так, і тут ще так трошки скрізь, значить, треба скрізь добряче. Так. Що в нас тут? Друзі, стіни вже майже повисихали. Це пройшло десь десять хвилин. Я поки є розчин, ще повторно ось так пройду. Нехай добряче дезінфікується. Бо коли клітки нові, ось такі, як в мене, то тоді, звичайно, такої інфекції нема. А тут насичено тим аміаком, кролячими випорожненнями. Так, це вже в нас остатки. Ось і використала я весь свій дезінфікуючий засіб. Ще візьму цей свій оприскувач, добряче помию. І все, нехай все висихає. Тут двері будуть відкриті. І повідкриваю ось ці клітки. Нехай ось так. Нехай просихають. Ось наша сіра кролиця. Це тут має бути їхній кролятник. Десь мають приїхати брати і зробити тут підлогу, ну, вірніше, залити стяжку і переносити мені сюди клітки.
А ось малеча вилізла. Зараз попробую, може, стрибне ось так. Треба закривати добряче. Ось тут малеча, скільки їх тут? Так, семеро, дев'ять штук. Двоє старших і семеро меншеньких. Ось так і через... Куда ти виповзаєш? Ну, перекрили, думаю, більш виповзати не будуть. А де наш кролик? Чорненький. Ось тут. Був в корзинці, з корзинки виповзав, положила в ящик, накрила драбинкою і блока зверху положила. Він тут їсть травичку, не думайте, він не голодний. А ось наша сіра кроличка. <laughs> Що дивишся? Тебе кудись закидали, да? Кудись тебе відпустили? Якусь таку клітку просторну. І ось наш кролик. Про нього буде окреме відео. Дивіться, як вони полягали. Цікаво. Ну що ж, любі мої друзі, продезінфікувала я свого кролятника, ось такого невеличкого. Ну, це таке тимчасове, тому що я мусила його трошки пригороджувати тим матеріалом, який в мене залишився, тому що так як нема огорожі, а собаки бігають і змушені були і двері зробити, і все. І такі, тут у нас такий кролятник. Трошки тісно, але, але зате тепленько. <laughs> Ну що ж, любі друзі мої, кому сподобалось моє відео, мій спосіб боротьби з інфекцією, підписуйтесь на мій канал Захоплення Марічки, ставте пальчика доверху, коментуйте. На коментарі я буду відповідати обов'язково. Якщо не сьогодні, завтра відповім.
Ну все, любі друзі, усім мирного неба. Усім мирного неба, Божої благодаті, міцного вам здоров'я, усього вам самого-самого найкращого. Бережіть себе і рідних. Всім до побачення. Пока-пока-пока.